Добрий день, мої любі п'ятикласники! Тема нашого уроку – Василь Симоненко, Цар Плаксій та Лоскотон. Різні життєві позиції царя Плаксія і Лоскотона, казкова історія та сучасне життя. Минулого року ми з вами відкрили для себе творчість ще одного талановитого письменника, справжнього патріота Василя Андрійовича Симоненка. Познайомилися зі змістом казки «Цар Плаксій та Лоскотон». Сьогодні на уроці ми характеризуватимемо дійових осіб казки, аналізуватимемо їхні вчинки, порівнюватимемо їх характери. З'ясуємо, хто ж такі песимісти та оптимісти, розвиватимемо вміння вільно висловлювати свої думки, логічно мислити та робити висновки. Мабуть, багатство та розкіш не завжди приносять радість. Можна бути багатим, мати всього вдосталь, але бути самотнім, жити сірим одноманітним життям, не відчувати радості. А людина з малим достатком має багато друзів, життєрадісна, весела, вона живе повноцінним щасливим життям. Тож не випадково епіграфом до нашого уроку я взяла слова давньогрецького філософа Епіктета. Краще терпіти нужду і бути веселим, ніж жити в розкошах, не знаючи почуття радості. На минулому уроці ми познайомилися зі змістом казки «Цар Плаксій та Лоскотон». Тож давайте перевіримо, наскільки добре ви знаєте цей твір. Я хочу запропонувати вам гру «Таємничий герой», де необхідно вгадати персонажа казки за описом. Має багато дітей, полюбляє все контролювати, бореться проти непокори, не любить виражати позитивні емоції. Виконує всі забаганки господаря. З метою покращити сімейний стан, поріднившись з особою королівської крові. Баламутить народ проти чинної влади, пропонуючи свої погляди на життя як альтернативу. Особа королівської крові, яка має заможного батька та проводить вільний час в очікуванні на нареченого, проливаючи за ним сльози.
Мешканці чарівної країни, які несуть військову службу та виконують усі накази влади. Тож переглянемо правильні відповіді. Плаксій, макака, Лоскотон, нудота, забіяки. Розумниці, молодці! Усе ви дуже добре пам'ятаєте. Гарно справилися із завданням. Продовжити наш урок я хочу із народної притчі про двох жабок. Якось у глечик з молоком потрапили дві жабки. Вони були зовсім молоді, і все життя у них було попереду. Та дуже непросто виявилося вибратися із такої жахливої пастки, адже стінки у глечика були дуже слизькими, а шийка його надто високою. І ось одна жабка, зовсім вибившись із сил, зрозуміла, що усі зусилля врятуватися марні. Ах, сказала вона, ми ніколи не зможемо звідси вибратися і все одно загинемо. То навіщо ж боротися? Сівши на дно глечика, ця жабка жалісно зітхнула і померла. Ні, я не можу вмерти. Я хочу жити, я буду жити. Адже життя таке прекрасне, закричала друга жабка. Вона зовсім не уявляла, як можна врятуватися. Знала тільки одно – врятуватися необхідно, і вона зможе це зробити. Не тямлячи себе від відчаю, все ж таки продовжувала боротися. Та раптом друга жабка зрозуміла, що ніякого молока в глечику вже немає. А стоїть вона на шматочку вершкового масла, завдяки чому тепер можна без зайвих зусиль вибратися з глечика, що вона успішно і зробила. Ці дві маленькі жабки – алегоричний образ людей, які по-різному ставляться до життєвих обставин. Психологи стверджують, що всі люди за світосприйманням поділяються на песимістів та оптимістів. То хто ж вони ці оптимісти і песимісти?
Оптимісти – це люди, які впевнені у собі. Всі життєві негаразди сприймають з посмішкою, тим самим рятуючи себе і своїх близьких. Песимісти ж, навпаки, це люди, які не вірять у свої сили і все життя плачуть та стогнуть, самостійно створюючи собі проблеми. Саме такі протилежні постаті і є героями казки Василя Симоненка «Цар Плаксій і Лоскотон». Саме про них сьогодні ми і будемо говорити. Якщо ж порівняти Плаксія і Лоскотона, то хто з них оптиміст, а хто песиміст? Щоб дати відповідь на це запитання, звернемо нашу увагу на те, як автор безпосередньо характеризує кожного з героїв. Цар Плаксій потворний, голова його, мов бочка, очі ніби кавуни. Він жорстокий, хай із ними день при дні плачуть всі в країні діти, бо сміятись і радіти у моєму царстві ні. Хто всміхнеться в часі тім, я його незгайно з'їм. Він тиран, гнобитель. Хто сміявся, вони хапали і нагайками шмагали, так що в царстві тому скрізь вистачало плачу й сліз. Це безсердечна людина. Цар любив, як плачуть діти, бо любив їх сльози пити. А яким же зображує Василь Симоненко дядька Лоскотона? Він добрий, мав він вдачу, теплу й щиру, ще й лукавинку в очах, лоскотливі мав він вуса і м'якенькі, наче пух. Веселий. Він, як прийде, залоскоче, то сміється, хто й не хоче. Сміливий, але дядько Лоскотон не боявся цих заслон. Він ходив по всій країні і носив з собою сміх в розмальованій торбині. Шанований людьми. Перерили всі двори, Лоскотона скрізь нема, бо його завжди і всюди од ловців ховали люди. Тож давайте порівняємо цих казкових героїв.
Цар Плаксій постає перед нами як злий, жорстокий. Йому подобається мучити дітей та підлеглих. Знущається з людей своєї країни, нещадно бореться з кожним, хто хоче змін. Його народ живе бідно і не любить свого володаря. Лоскотон же добрий, душевний чоловік, який дарує людям сміх і радість, розраджує їх у їхньому нелегкому житті. Його люблять діти, люди переховують від охоронців. Коли він потрапляє до в'язниці, визволяють його, піклуються про нього, як про рідного брата. Отже, цар Плаксій та Лоскотон – герої антиподи. Вони зовсім не схожі між собою, протилежні. Це наче добро та зло, які постійно сперечаються між собою за владу над людськими душами. Цар Плаксій у казці є втіленням песимістичного погляду на життя. На противагу Плаксію Лоскотон – оптиміст. Автор засуджує жорстокість, зло і схвалює та підносить добро. У казці «Сміх переміг сльози», де веселий Лоскотон розвалив трон тирана Плаксія. Там, де сміх, свобода, радість, надія, а їх неможливо знищити так же точно, як саме життя. Кажуть, що сміх продовжує життя. А яка ваша думка? Давайте дізнаємося, що говорять медичні працівники з цього приводу. Вони стверджують, сміх допомагає краще працювати легеням, підвищує імунітет, зберігає молодість шкіри. Щирий сміх продовжує життя. Тож нелегкий час пандемії, щоб бути здоровим і щасливим, сміймося. Отже, краще сміятися, ніж плакати. Як і в будь-якій казці, злий цар боїться за свій трон і владу. Тому він відчуває себе безпорадним перед силами добра, уособленням яких, як було вже сказано, є дядько Лоскотон.
Лоскотон становить загрозу для царювання Плаксія. І, як з'ясувалося в кінці казки, навіть для його життя. Але ми з вами добрі, гуманні люди, то давайте спробуємо врятувати Плаксія, запропонуємо йому шляхи для збереження трону й життя. От уявімо, якби ви могли подарувати Плаксію чарівну квітку-семиквітку з пропозиціями, які допоможуть йому змінити його характер, поведінку, що ви йому побажали? Я вважаю, що всі ми, і в цьому ви мене підтримаєте, ми б побажали йому, по-перше, бути працелюбним, милосердним, безкорисливим, стати добрим, щирим, чуйним, дружелюбним. Отже, щоб змінилося ставлення до тебе людей, насамперед необхідно змінити себе. Сьогодні на уроці ми активно з вами працювали. Проаналізували дві життєві позиції головних героїв казки Плаксія та Лоскотона. З'ясували, хто такі оптимісти та песимісти. Тож, спробуйте сформулювати одним реченням, чому навчає нас казка «Цар Плаксій та Лоскотон». Розгорніть зошити і запишіть. Основна думка твору така. Людина завжди повинна любити життя, виховувати в собі уважне ставлення до людей, позитивний погляд на світ, бути оптимістом. Отже, на уроці ми з'ясували, що силою сміху можна викоренити зло, яке стоїть на шляху добра й справедливості. І пам'ятайте, життя – це казка, тож будьте добрими героями в ній. Бажаю вам успіхів, здоров'я, хай вам щастить і дякую за увагу!